Цієї весни фермери на полях, люди на своїх дачах і городах знаходять багато змій, бачать їх цілі кубла. Чому так багато змій з'явилося цього року? Чим небезпечні їх укуси та що робити? Чи треба їх відлякувати? Про це ми поговоримо з екологом Юрієм Карпенком. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго дня. Доброго дня.
Пане Юрію, давайте поговоримо, чому цього року так багато змій?
Так.
І чи насправді їх так багато, чи просто люди стали уважніші?
У нас на Чернігівщині є три види змій зустрічаються. Це вуж звичайний, гадюка звичайна і мідянка. Це пов'язано з тим, що минулий рік був важкий для нашої області, регіону, і фактори зменшення впливу людини на природні території, тобто ліси, лісові території, галявини, дачні ділянки під час е, ворожого вторгнення в область, потім дія заборони відвідувати лісові території, вони вплинули таким чином, що е, ці, ці тварини стали більш, як кажуть, менш полохливими, більш, так, як кажуть, розповсюджені. Все-таки період минулорічний був е, такий не зовсім, як кажуть, спекотний, і це сприяло тому, що популяція змій і зима була така е, більш е, тривала по температурним режимам, оптимальна, сприяло тому, що змії фактично <clears throat> змогли успішно перезимувати. І цей рік показав високу вологість, показав можливість, відповідно, оптимального і харчування, і оптимального, як кажуть, розвитку в кінці фактично березня, квітня, на початку травня. І ми можемо спостерігати такі, як кажуть, я б сказав, сплеск. Ну, а з другого боку, це фактично теж природна особливість, тому що вони є частиною е, поліських регіонів, зокрема, е, Чернігівщина має оптимальні умови для розвитку змій. Це і лісові ділянки, це і заболочені ділянки, це і світлі ліси, де є хмиз, де є певні захаращення. Змії люблять такі місця, щоб їх, ну, як кажуть, не полошили, а в межах міста, міської території, зокрема дачних ділянок, минулого році багато окремі дачні ділянки не оброблялись, відповідно, рептилії почували себе значно комфортніше, вільніше.
Якщо говорити про географію, ви сказали, що їх більше на півночі. От на прикладі нашої області, в яких районах їх більше?
Ну, це в основному <clears throat> північні поліські райони. Е, якщо брати нову географічну е, Структуру нашої області. Це фактично Чернігівський район, це Новгород-Сіверський районний, фактично це північні такі два великі райони. Що стосується півдня, то Корюківський, Семенівський теж сюди долучаються обов'язково.
А Корюківський, Семенівський?
Північної чи південної частини тут бувший Козелецький район, міжріччя Десна, Дніпро, якраз територія регіонального ландшафтного парку Міжрічинський.
Якщо говорити про інші регіони України, де їх багато?
Найбільш небезпечною отруйною змією України є степова гадюка. Це південний фактично регіон наш, Херсонщина, Миколаївщина, Одещина, Луганщина, тобто південь, степова зона в межах природно-географічної структури України. Є також інші змії. Найбільшою змією вважається жовтобрюхий полоз. Це змія, яку можна бачити в Закарпатті, в Криму вона зустрічається, тобто у нашому регіоні таких змій немає. У нас вважається найбільшою змією це вуж звичайний. Він може сягати довжини до метр двадцять, півтора метра, але є особини, можливо, і до е, двох метрів. Гадюка досягає в середньому п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Тобто, ну, картинка їх дуже різниця. Вуж має жовті цяпочки, так звані жовті вушка, а гадюка має дуже цікаву таку ромбічну структуру, виразкову таку узорчасту структуру ромбіками сіро, сіра-коричнева, хоча є виключення. Є, наприклад, в нашому регіоні, я теж бачив, гадюки-меланісти, тобто чисто чорні гадюки. Вони схожі, це якраз в районі Сновська зустрічаються такі форми, відповідно. Ну, а звичайна гадюка, ну, в принципі, вона легко по рисунку виділяється людиною.
Ті види, які ви сказали, що водяться у нас в Чернігівській області, чи вони отруйні? Чи...
Отруйною є тільки одна змія, це гадюка звичайна. Ні мідянка, ні вуж звичайний не є отруйними. Хоча їх укуси можуть бути хворобливими, плюс стресова терапія, людина може налякана, не знаючи, який це вид, може думати, що це вкусила її, її справжня змія і так далі. Але е, фактично е, небезпечним є трошки укус е, вужів дорослих, вони боляче кусаються. Ну і мідянка теж не дуже комфортно людина почуває, але укус нагадує укус або шершня, або оси, жмеля і так далі. Часто плутає змій і безногих ящерок. Ще така, така особливість. Є у нас на Чернігівщині безногі ящерки, які називаються веретільниці.
Вони нагадують мідянку, але вони, ящерка, зрозуміло, що має таку одну особливість, вона відкидає хвіст, ну і, зрозуміло, луску має трошки іншу, ніж змія, трошки по структурі вона.
Ну, ящірка не шкідлива, нічим небезпечна для людини.
Не шкідлива, ні. З всіх змій, які небезпечні у нас в регіоні, це гадюка звичайна. Це от та змія, яка дійсно питання викликає. Вуж, ну він може єдине, що дошкуляти, що він буде такий великий, своєю масивністю лякати людину. Е, мідянка, вона намагається теж подалі від людини, вона така більш полохлива, її можна побачити тільки в окремих територіях більш збережених, відповідно.
От як людині треба поводитись, якщо помітила змію? І чи завжди змії стають агресивними і можуть напасти на людину?
Змія агресивною стає тоді, коли її або зненацька побачили, і вона реакція, відповідь захисту йде, або наступили на неї, то вона теж захищає. Тобто змія нападає на людину як захист, тобто її реакція захисна. Людина що може зробити? Вона, побачивши змію на певній відстані, вона може зупинитися або обійти цю змію. А якщо ви підійшли дуже близько, просто зупинитись і не робити різких рухів. Тому що реакція буде така, що якщо ви робите різкий рух, таке враження, що ви перші хочете напасти на змію, а вона вже захищається, вона робить свою справу.
Пане Юрію, якщо вкусила змія, чи обов'язково звертатися до лікаря одразу? Чи треба подивитися на самопочуття спочатку?
Ну, якщо це доросла людина, то тут фактор самопочуття діє. Якщо це дитина і людина з хронічними хворобами або людина в віці, то краще звернутися до лікарні, тому що все-таки організм може реагувати по-різному. Можливо, це буде алергічна реакція, місцеве запалення, набряк, можливо, це може підвищення серцебиття, головний біль. Тобто людина буде себе нездорово почувати, а якщо це в межах доступності до лікарні, краще це зробити, особливо це стосується маленьких діток до шкільного віку. Можуть надати допомогу щодо антиалергічних препаратів, щоб зняти набряки і реакцію організму, або вже в стаціонарних умовах надати першу медичну допомогу, використовуючи антизміїні сиворотки. По-друге, якщо людина почуває себе більш так комфортно, їй створити затінок, їй створити велику кількість пиття, розташувати в горизонтальне положення, покласти, накласти дезінфікуючу асептичну пов'язку, і тоді можна спостерігати за станом людини відповідно. Ну, але все одно контроль повинен за людиною, яка вражена змією. В більшості варіантів людина е, переносить укус змії легко, за умови, якщо організм сильний, має хороший імунітет, і якщо, ну, людина ще психологічно себе не набудовує, що це небезпечно, що це ризик.
Це проявляється на шкірі одразу?
Е, ну, на шкірі, да, тому що змія має два зуби, вона кусає, відповідно, ці рештки е, є. Але небезпечною є отрута гадюки звичайної. Перше, це суміш різних органічних білкових компонентів, яка може викликати несмертельні процеси. Але якщо людина має послаблений імунітет, якщо людина е, має проблеми з кровообігом, якщо у людини є певні хронічні хвороби, то тут ризики є підвищення температури, є ризики е, з впливу на серцебиття, набряки, головний біль. Тобто так психологічно е, людина може почувати себе дуже ризиковано. Тому, говорячи про укус змії звичайної, гадюки звичайної, слід нам говорити про небезпеки, які може ця гадюка приносити при укусі, особливо дітей або людей з хво-, з хронічними захворюваннями. Враховуючи це, слід говорити про такі особливості, як безпека під час збору ягод, грибів, відпочинку в лісі. Чому? Тому що хочемо ми не хочемо, але ми повинні розумітися, що, ну, в принципі, ми йдемо в гості до змій, а не вони до нас.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, побутує думка, що якщо вкусила змія, то треба зробити надріз на ранці і можна відсмоктати. Чи практикується таке? Наскільки це небезпечно?
З точки зору наукової, це, перше, небезпечно. По-друге, це ризики. Та людина, яка це робить, вона те, до неї теж в організм потрапляє яд, якщо висмоктувати яд, отруту. По-друге, якщо ви робите надріз, ви отруту не можете вичавити, вона все одно вже в кров потрапила. Ви просто додаткове джерело для інфекції потрапляння. Ну і по-третє, ну, в принципі, припалювання, розрізи, ну, при укусах змій не рекомендується, тому що ми створюємо додатковий осередок запального процесу. Ну, мене кусали раніше трошки, коли експедиції були. Один раз вкусила гадюка, ну, стан був як? Пару днів боліло місце, де вкусила. По-друге, що загальний стан, ну, прийшлось кілька антиалергічних пігулок випити, щоб почувати себе нормально, але сказати, що це воно так якось вплинуло на стан організму, не можна.
А загальний стан?
Більше воно психологічно, емоційний такий був стан, такий наче тривога, стрес певний, да, певний такий екстремальний.
Злякались ви?
В два-три дні відчуття таке було трошки е, дискомфортне.
Ну, а потім все пройшло.
Все нормалізувалось так.
Скажіть, будь ласка, ще, якщо змії е, гніздяться на городах і дачах, чи можна їх чимось відлякати, ну, от в домашніх умовах?
Звуки вони не люблять, це само собою. Яскраве Світло, звук їх турбують. Це, можливо, ці, як, як те, що птахи відпугує, відповідно, можливо, це якісь такі звукові речі. Ну і присутність сама людина, коли людина ходить постійно, вона своїми кроками вже дає період неспокою. Друге, тварини, присутні тварини домашні, вони також, да, вони впливають.
Коти, собаки.
Потім їжаки, вони теж не переносять, що поряд сусідство їжаків, відповідно, змії теж намагаються якось так. Потім, якщо е, є вис-, висока температура і немає навколо води, вони теж намагаються е, піти з цієї території. Якщо е, гніздо на городі, люди самотужки, самотужки, да, самотужки беруть е, лопату, беруть, переносять або закопують.
От давайте, да, якщо вже знайшли гніздо, що робити?
Тут уже залежить від етики і культури людини. Тут
А що ви порадите, як правильно от з ними поводитись?
потрібно їх перенести. Це не просто робиться в межах безпеки. Доросла змія може просто-напросто, її можна відлякати, і вона полізе, а дрібне, дрібних треба буде перенести або лопатою, або, або покривало, або іншу якусь таку предмет, щоб такий герметичний, більш відро, ну, щоб вони трошки, знаєте, ну, не дошкуляли.
От як це зробити?
Але це теж дуже обережно треба робити. І треба дивитись, да, і перенесли або в лісову зону, або кудись далі, да.
Тобто поклали їх на... І там уже випустити.
Випустити, да. Але в більшості варіантів, я думаю, таких ризиків не слід робити. З вужами це, з мідянками це легше, а з гадюками дуже обережно потрібно все-таки запрошувати фахівців. Я б сказав, такої спеціалізованої служби немає в місті, але якщо до надзвичайників звернутися, вони завжди допоможуть. Тут єдина служба, яка допомагає, тут і вони рятують і котів, собак, і рятують людей від диких тварин, ну, то знаючи, тобто люди, які мають певний досвід, певні практики, певне обладнання, тому що це теж важливо, ну просто так, ну, голими руками не можна брати рептилій.
Угу.
Є отрута, якою труять звичайних шкідників, іменно пацюків, да, щурів, да, ну це не гуманно з точки зору етики, біоетики, зрозуміло.
Щурів, да, там.
Краще, щоб ці тварини жили в живій природі.
Яка користь від змій е, природі?
Змії, перше, їдять гризунів. По-друге, змії знищують різних і личинок, комах, тобто вони хижаки, як кажуть такі. Потім хворих тварин вони знищують. Якщо брати амфібій, то жаби, ропухи, які хворі або якісь мають патології, то вони першими йдуть на страву для змій. Тобто вони фактично є санітарами природи. Їх треба, зрозуміло, охороняти, змій, хоч ми не все розуміємо, як це робити. Ну, перший спосіб охорони змій – це їх не чіпати в дикій природі. Не брати руками, не руйнувати їх гніздівлі, не знищувати середовище, де вони живуть. Другий спосіб, якщо це отруйні змії, певні засоби обережності щодо них. Ну, третє – це рівень закону, зокрема мідянка, занесена до Червоної книги України, вона на рівні національному охороняється.